Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Отже, розпочинаємо ми прев'ю до Ліги Чемпіонів. Повертається Ліга Чемпіонів. Е, вже був зіграний один тур е, в новому форматі. Тепер е, починається другий тур. Розпочинаємо ми з нашої української команди. Шахтар Донецьк приймає Аталанту Бергамо. Матч відбудеться другого числа дев'ятнадцять сорок п'ять Фелтінс Арена в Німеччині. Як бачите, в Єврокубках наші команди домашні матчі проводять на, ну, на, в Німеччині, на німецьких стадіонах. Фелтінс Арена Шахтар, Динамо в Гамбургу, ну, менше з тим. Їдемо. Отже, останні матчі команд. Дуже цікаво, бо останні матчі що Аталанта, що Шахтар зіграли в своїх внутрішніх чемпіонатах з рахунком один один. Шахтар не зміг обіграти Верес на виїзді. Гра складалася непросто. Шахтар повів рахунку, пропустив один один, і в кінці на дев'яностих, після дев'яностої хвилини був Шахтаря убойний момент, м'яч влучив перекладину, відбився два метри перед гравцем, він коліном добивав, воротар Вереса спас і вибив м'яч на кутовий. Здавалося, ось Шахтар міг перемогти, але після цього одна хвилина пройшла, і Верес, гравець Вереса виходив сам на сам. Справа був гравець його команди, він міг віддати направо, чомусь він вирішив йти вліво, загубив м'яч. Ну, практично два в одного загубили вихід. Ну, так що, як то кажуть, закономірна нічия. Це, звичайно, це велика втрата очок для Шахтаря. Ну, вже що є. Аталанта зіграла нічю з Болонією, з, при... з минулим суперником Шахтаря по Лізі Чемпіонів. один один. З п'ятдесят другої хвилини Аталанта грала в більшості. Програвала, грала в більшості, створювала моменти, зрівняли. Добре, що зрівняли, в кінці могли ще виграти, але зіграли нічю. Аталанта зараз так само не на, як то кажуть, на найкращому рівні, бо грає в нічю, програла вдома Кому. Ну таке, не, не, не найкраще. В Лізі Чемпіонів в першому турі Шахтар зіграв з Болонією нуль нуль. Єдиний момент це було пенальті Судакова. І Аталанта зіграла нуль нуль з Арсеналом. Втримали, як то кажуть, нульову нічю, хоча теж там були моменти з обох двох сторін. Щодо втрат, Шахтаря відсутній Сікан, має травму, в Аталанти відсутні Толой, Скамака, Скальвіні, Руджері і Брешіано. Причому, що Руджері і Брешіано в останньому турі травмувалися, а Скамака це, ви розумієте, один з найкращих центральних захисників ще й за збірну Італії.
Е, перепрошую, не Скамакка – це нападаючий збірної Італії, а Скальвіні – це захисник збірної Італії, дуже на хоро- хорошому рівні. Це лідери, їх немає. Ну, надіємося, для Шахтаря це буде позитивом. Е, ще хочеться звернути таку увагу. Е, мабуть, що зараз е, лідер – це Дерон, якийсь більш-менш створює моменти ігру в центрі поля. Ну, подивимося, як буде в цьому матчі. Гасперіні, тренер Аталанти, дуже досвідчений тренер, він тренував і Інтер. Ви знаєте, це прекрасно, він вже давно тренує Аталанту. Є великий в нього плюс, він вміє налаштовувати команди під якого треба суперника, як треба зіграти. Згадайте минулий рік. Обіграли Liverpool. Причому, ну, якщо так розібратись, практично без шансів. Liverpool в другому матчі щось там трошки почав пробувати, забив гол, але, але нічого не дали Liverpool, щоб відігратися після поразки домашньої. Ну, а фінал з Байером, всі пам'ятаєте, це єдина поразка Байера в минулому сезоні. Завдана якраз командою Гасперіні. Молодці, тоді Лукман відзначився. Лукман зараз теж на хорошому рахунку в цьому, в Аталанті. Ну, що можна сказати, ми надіємося на позитивний результат, бо далі треба Шахтарю набирати якісь очки, бо далі в них по списку, по теперішньому новому форматі, там ще гра і з Арсеналом, і з Баварією, е, так, і з Борусією. Ну, треба, треба набирати очки, бо якщо ми не будемо зараз набирати, то далі не факт, що буде взагалі де їх набирати. І хочу вам показати думку людей, прогнози на цей матч Шахтаря. Ліга чемпіонів Аталанта, підскажіть, який буде рахунок?
Два один.
Перемога.
Аталанта.
Дякую. Друзі, прогнози на матч Шахтар Аталанта, Ліга чемпіонів від експерта. Думка. Як зіграють Шахтар Аталанта?
Два два.
два два. Хороший результат. Дякую. Від експертів і простих людей на Лігу чемпіонів Шахтар Аталанта. Романе, слухаємо вас.
Ну, Шахтар. Шахтар першу гру непогано зіграв, але не хватило якоїсь потужної атаки, щоб завершальний був той гол, можна сказати. Ну, за Аталантою я би сподівався хоча б нічейку взяти, а так шанси на перемогу Шахтаря, ну, зі ста п'ятнадцять відсотків, що він переможе.
То який, ви кажете, буде рахунок?
Ну, думаю, що все-таки нуль нуль або два нуль Аталанта.
Дякую.
Шахтар ніяк.
Дякую за ваш коментар. Як ви бачите, різні думки деяких людей, але більшість все ж таки ж йде до того, що згідні з тим, що Шахтар не переможе в цьому матчі. Ну, тут я залишу свій прогноз. Надіємося на хорошу гру, на позитивний результат для Шахтаря.
Далі переходимо до ще одного матчу. Це, звичайно, що за участю Liverpool. Liverpool приймає Болонію. Минулого суперника Шахтаря, про нього, про неї ми вже розказували. Вона так само з Аталантою зіграла нічию. В чемпіонаті в Болонії не все так добре. Мота пішов, багато гравців пішло. З останніх п'яти матчів чотири нічиї і поразка. З семи матчів п'ять нічиї, одна поразка, тільки перемога, якщо не помиляюсь, над Монцою і все. Ну, так, так, такі собі справи. Та, з кого можна відмітити в Болонії? Ну, це Орсоліні, Ебішер, Ндоє. Це минулорічні гравці, які залишились. Хтось показує цей рівень, хтось ні. Важко, перестройка, бо Італіано новий тренер. Після Моти, Мота зараз ви бачите, яку хорошу гру демонструє на початку сезону в Ювентусі. Поставив, як то кажуть, гру, результат нуль пропущених, це не, не дарма. Так що буде, ну, надіємося, що Liverpool має перемогти спокійно. У Liverpool втрата тільки одна, це Еліот. Під питанням Жота, але надію, що він буде грати. Якщо що, Liverpool має спокійно вигравати цей матч без проблем. Надіємося, що так станеться, не буде різних нюансів, деколи люблять з такими командами розслабитися, пропустити першими, потім мучитись. Надіємося на позитивний результат і хорошу гру Liverpool. Тут я залишаю свій прогноз. І хочу відразу анонсувати, так як було минулого разу, лишайте свої прогнози в коментарях. Хто вгадає два матчі, звичайно, це получить приз. Минулого разу ніхто не вгадав два матчі, одна людина вгадала один матч. Ми подумаємо, як це робити, чи дати приз, чи якщо далі, наприклад, піде так, що будуть ще хтось згадувати, там, наприклад, один з двох результатів чи два з трьох, можливо, ми зробимо якусь табличку, всі, хто ставлять це, і, наприклад, хто перший набере десять балів, тоді буде приз там за перше місце, за друге, третє. Ми подумаємо, і ви так само пишіть свої варіанти і пропозиції в коментарі. Про Liverpool і Болонью це все наразі. Далі ще хочу виділити матчі ЛЧ, які варто, ну, звернути на них увагу. Це, мабуть, що Арсенал ПСЖ, Арсенал зараз на хорошому рівні, ПСЖ теж непоганий футбол показує, без Мбаппе. Можливо, навіть краще грають без Мбаппе, подивимося по, як то кажуть, кінці сезону команда Луїса Енріке досить непогано виглядає. Арсенал де фаворитом. Не був би я такий впевнений, що настільки фаворитом, але в ПСЖ непростий оцей календар в новій Лізі Чемпіонів, там в нього є непрості матчі. Подивимося, надіємося на цікаву гру результативну. І ще би я відмітив матч Байер-Мілан, бо Мілан перший тур програв Liverpool, Байер впевнено виграв чотири нуль Феєнорда. Подивимося, з чого вийде.
Маю надію, що буде якийсь результативний футбол з великою кількістю забитих голів. Глянемо, як буде. І ще один матч, який би я хотів відмітити, це Астон Вілла, Баварія. Астон Вілла вперше чи за дуже велику кількість років грає в Лізі Чемпіонів. Навіть вже говорили, що зробили квитки по дев'яносто фунтів. Ну, це там обурені всі вболівальники, але я думаю, стадіон буде забитий битком, бо навіть така, як то кажуть, ціна нікого не зупинить, бо це Ліга Чемпіонів, ці всі до того, як то кажуть, йдуть, хочуть бути, а ще й матч з Баварією. Ну, друзі, це має бути щось цікаве. Астон Вілла досить непоганий футбол показує. Емері, глянемо, що буде. Ну, надіємося на позитивний результат Шахтаря, хороші матчі і про Лігу, Лігу Чемпіонів прев'ю це все. Далі хочу зацепити таку тему. Мабуть, ви бачили, що Сергій Ребров подав вже списки людей, які мають грати. Зараз буде два матчі Ліги Націй. одинадцятого жовтня ми граємо з грузинами, в Польщі, чотирнадцятого з чехами. Два домашніх матчі. Всі ви самі пам'ятаєте, як перші матчі ми зіграли в Лізі Націй. Дуже прекрасно, що з чехами, що з Албанією, як то кажуть, ну, вибачайте за вислів, напевно, обісралися. Ще ми від Євро до кінця не відійшли, а тут бух і казали, ми хочемо грати хороший футбол, і вийшло, ну, вийшло все як завжди. Ну, надіємося, що зараз буде щось, якийсь трохи здвиг, якісь позитивні цей. Про що хочу поговорити? Що в основному списку немає Андрія Ярмоленка. І вже все, вже всі гудять, нема капітана, серця, символа команди, як це так, що він є в резервному списку. М- ну, як то кажуть, замість Ярмоленка викликали Гуцуляка, який зараз показує, як для чемпіонату України, неймовірний футбол, п'ять матчів, п'ять голів, про позитивні дії. Бачив вживу в останньому матчі Карпати-Полісся. До речі, можете подивитися, огляд є на моєму каналі, кого цікавить. Дуже хороша гра Гуцуляка. Він заслуговує на виклик в збірну. Чи буде грати в основі, невідомо. Ще є в основному списку Криськів, гравець центру поля Шахтаря. Ну, мабуть, так само своєю грою заслужив виклик. І Михайличенко. Це як альтернатива Миколенку, бо так само в центрі поля відсутній Малиновський, знаєте, що у нього жахлива травма, і відсутній Зінченко. Ну, Зінченко зараз практично не грає в клубі.
І чому всі гудять про цей, про Ярмоленка, бо що зараз дуже непроста ситуація в збірні, і такий, така людина, такий символ команди капітан Ярмоленко має бути присутній своїм духом, як то кажуть, в роздягалці заряда-, заряджати на полі. Не знаю, у мене думка, ну це чисто моя думка, суб'єктивна, я висловив свою думку, ну, не повністю згідний. Можливо, і правильне рішення Реброва, що він не викликав Ярмоленка. Ярмоленко, ну, як то кажуть, вже і не молодий, не показує він якоїсь неймовірної гри. Так, дух, то все є, в нього є досвід, він лідер. Мені здається, що Ребров нічого не втрачає. Зараз зіграють прекрасно без Ярмоленка, ніхто слова не скаже. Зіграють погано, скажуть, що видно, що не було Ярмоленка. З тим я не згідний, бо є, мені здається, в нашій збірні люди, які можуть, як то кажуть, достойно замінити Ярмоленка. Що з цього вийде, глянемо одинадцятого, чотирнадцятого числа. Надіємося на дві перемоги, бо ну, то просто жах, якщо ми ще тут тратимо очки, про Лігу націй можна взагалі забути. І пишіть в коментарях свою думку з приводу Ярмоленка, чи ви згідні, що його зараз на основному списку. Можливо, ще за пару днів тим, що зміниться, почнуть багато писати журналісти, якусь там висловлювати критику, і, можливо, буде Ребров, або хтось травмується, що Ребров візьме і викличе Ярмоленка. Ну, подивимося, що з цього буде. Ну, ось такі от цікаві, що є деякі зміни, щось треба міняти, бо результат жахливий останнім часом. Подивимося, надіємося на якісь позитивні зміни. Про збірну це все. І, звичайно, про що я ще хочу поговорити на кінець, це про futsal. Це поки що найпозитивніші емоції, які є за останні там тиждень-півтора. Так, початок був жахливий, ми програли Аргентині, а тут далі йшло, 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 і ми вже в полуфіналі. Друге десяте, вісімнадцята нуль нуль, Україна-Бразилія. Е, так, суперник не Венесуела, як то кажуть. Але нам, як то кажуть, втрачати нічого. Ми вже боремося за медаль. Якщо програємо, ми за бронзу боремося. Це історичний вихід. Останній раз ми були дев'яносто шостого року, це було дуже давно. Це ще наш тренер Косенко був гравцем. Про Бразилію що мав сказати? Ну, п'ятиразові чемпіони світу. Само собою, багато що про це говорять. Але останні дванадцять років вони не вигравали чемпіонат світу. Вони зараз дуже вмотивовані. Їхній лідер Ферао, він там розказував, що все, там в них підготовка, все супер, що вони вже готові вигравати цей чемпіонат світу просто. Ну, наразі вони це все показують, бо вони в групі обіграли десять нуль Кубу, вісім один Хорватію, Таїланд дев'ять один, в одній восьмій не замітили Коста-Ріку п'ять нуль. В одній четвертій трошки було важче з Марокко три один, але дуже високий рівень індивідуальний гравців.
З нічого можуть зробити гол. Що можемо сказати? Ну, в нас втрата — це є Швед, перебір карточок. Зварич під питанням получив травму з Нідерландами і не грав. І Мельник в останньому матчі з Венесуелою получив травму теж під питанням, чи буде грати. Це трохи проблема, але, ну, що можна сказати, захисний футбол проти Бразилії нема сенсу грати, там всі індивідуально сильні і цей. Мабуть, моя думка, нам треба зіграти максимально сконцентровано в плані без обрізів, бо ви бачили, скільки було обрізів Венесуелою. Ми три в одного виходимо практично, обрізає Абакшин, нам відразу гол. Бразилія, звичайно, таке теж буде використовувати, але якщо з Венесуели ми розуміли, ми можемо відіграти, ще забити, з Бразилією так буде не факт. Ми будемо виставляти п'ятого, ми можемо пропустити, це очевидно. Мабуть, що всі мають зіграти на шаленому рівні, чуть ли не показати найкращий свій матч, можливо, в історії. Ну і дай Бог, дай Бог, чекаємо, звичайно, що буде перемога. А ми всі віримо в перемогу України. Нам вже радувало на тому чемпіонаті світу. І ми надіємося, що буде позитивний результат і ми вийдемо в фінал. Е, ну, що я можу сказати, про futsal це все. Друзі, е, наразі, я думаю, це все, що я хотів вам розповісти сьогодні. Чекайте на нові випуски. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Хороших всім матчів і перемог. Па-па!